Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, буде два відео за один день. І так, ну що, почнемо. Сьогодні я буду вчити вас робити X-side і X-right. Давайте спочатку розкажу, що треба, щоб вивчити X-side або X-right. І так, для того, щоб вивчити X-side або X-right, спочатку треба придбати самокат. Ну, якщо він у вас вже є, це ідеально. І так, спочатку просто стоїмо. Спочатку роз... треба зрозуміти, яка у вас стійка. Попросіть свого друга підштовхнути вас, яка нога буде спереду, така й нога, на яку ногу ви облокотитесь, така нога і буде стояти у вас на деці передня. Ось так. Тепер, просто, значить, якщо у вас права стійка і права нога стоїть е, спереду, значить праву руку е, треба покласти ось сюди, на е, отак от. Ось так. А якщо задня нога стоїть ось так, то цю руку треба поставити ось так. І вийде ось таке. Так ось, а якщо у вас ліва стійка, то ось ця рука буде ось так стояти, а ось ця буде ось так. І ви будете крутити ось так X-side. Так, для початку треба розібратися, як нам зручніше. Або піднімати переднє колесо, або вже в стрибку. Так ось, якщо нам зручніше піднімати переднє колесо і робити X-right або X-side, то добре. Але це не дуже добре. Краще в стрибку фу, робити X-side або X-right. Хоча ні, X-right хопи неможливо зробити. Так, спочатку ми просто, якщо у скейт-парку, ставимо передню частину деки на ось цю трубу. І потім, яка у вас стійка, так і робимо. І отак ось просто вертимо. Ось так от. Раз і два. В ту сторону не вийде, переламаєтесь. Тому, щоб ось так. Із рук виходила буква Х. Літера. Потім спробуйте підняти, зійти і стати на асфальт, підняти переднє колесо і почати знову крутити.
Так от. І от. Потім, щоб робити це, треба зробити високий хоп. Примірно десь ось такий десь. І щоб зробити дуже гарний X-line. Спочатку, щоб навчитися X-line, треба навчитися робити X-ride. X-ride виглядає так. Ти теж піднімаєш переднє, спочатку піднімаєш переднє, один раз крутиш, і потім второй. Вот так. Все буде ось так примерно виглядати. Ні, що це не те. Ось так. І туди. Але краще брати великий розгон, тому що можна впасти і ось так. Треба, щоб був ось такий стук. Прислухайтесь. І потім вже повноцінно можна робити X-line. Спочатку підпригуємо, робимо хоп. І швидко в повітрі робимо цей рух. Ось так. Давайте. Щось тут не то було. Так. Ось так. Тепер робимо з вами manual. Раніше я думав, що це в Венеції, але в Венеції це ось так. Manual, як навчитися робити його? Треба спочатку поставити передню ногу на деку, а задню ось так поставити, як балерина. Ось так. Або можна нижче, десь отак. Потім встаємо, просимо друга стати на тормоз. Або можна самому. І отак от делать. Встаємо і отак от піднімаємо. Потім, якщо е, типа, для можливості можна ще ось так зробити, щоб е, довше протримуватися в русі на задньому колесі. Так, ось так. Попробуйте прокрутитись десь на дев'яносто або сто вісімдесят градусів. Якщо у вас добре виходить на триста шістдесят, це дуже добре. Ось так. Потім беремо невеличкий розгін, ставимо задню ногу і так проїжджаємо примерно метр або два. Зараз слухайте. О, ось так. Усе, тепер у нас є перший на баланс. Далі мій улюблений Трюк. Хіпі-хоп. Для того, щоб робити спокійно хіпі-хоп, треба встати ногою передньою, передньою ногою. Треба встати на зажим. Ось так. І вийде трюк, який називається хіпі-хоп. Ось так. Зараз я покажу. Це дуже, ну, типу, улюблений трюк. І так от проїжджаєте. Якщо у вас не виходить, то це може бути, що у вас зажим хік або інший. А це більше всього виходить на ес ка есі. Якщо у вас не виходить на зажиму прокататися, можна стати на стакан і на стакані проїхати. Так буде більше виходити. Це теж буде баланс. А, ой. Так ось. Далі. Як робити бар? Для початку бара деякі райдери роблять одну помилку. Вони крутять барспін ось так. Як Іксай і бачив одного чувака, який також зробив барспін і виламав собі руку. Ну, коротше, воно отак от якось було. Тому краще так не робити. Спочатку ми ось так от, дивіться, ми прибираємо цю руку сюди, крутимо руль, знизу приймаємо і прокручуємо. І так робимо пару разів, десь десять разів і дуже швидко. І головне, головне не крутити в одну руку, ось так. Тому що просто, коли ви будете робити бар, у вас нічого не вийде. І просто самокат полетить кудись туди. Тому краще це робити швидко і двома руками. Ось так. Потім робимо хоп і крутимо барспін. Початковий трюк для бару – це слайд-бар. Слайд-бар ось так. Ви просто берете маленьку швидкість і робите бар. Ось так. Дуже маленьку. Так, десь так. Десь один, десь один кілометр на годину. Або так. Оп, і перехватуєте собі. А якщо у вас руки стоять ось так, то це дуже погано. Треба, щоб е, десь цей палець і великий, вони стояли ось так. І ця ось так. Так вийде бар або слайд. Потім, з часом, коли ви вже навчились робити слайд-бар на маленькій швидкості, можна перейти до слайд-бара на великій швидкості. Ось так. І головне, щоб ви не улітали туди. Так, я показав помилку. Ось так.
Бачите? Ось це помилка. Краще робити ось так. Ну і все. Потім можна перейти до трюка Chicken Bar. Chicken Bar ми піднімаємо переднє колесо і крутимо барспін. Ось так. Тут, до речі, може знадобитися трішки мене, але не. Ну і все. Потім можна вже робити і справжній бар. І так, і самий-самий початковий трюк банік або bunny hop. І так ось. Трюк заключається в тому, що треба підстрибнути і переднє колесо було вверху, а потім випрямити деку і приземлитися. Примірно ось так. Ну і все. Це легко. Треба тільки пострибати ось так. І ще є один трюк, я не знаю, як називається, але прикольно. Ви стрибаєте, потім підтягуєте до, це, до себе самокат. І далі. Є два варіанти. No foot або one foot. Почнемо, почнемо з легшого. One foot. One foot заключається в тому, що ми робимо хоп і одну ногу викидаємо. Ось так. І потім її вземляємо в деку. No foot виглядає ось так. Ми робимо хоп. І дві ноги ось так от розставляємо. Якщо ви ось так, ви можете перечепитися через руль і отак от полетіти туди. Тому краще робити ось так. Або ось так, якщо ви дуже безпечні. Спочатку отак ось стаємо і напригаємо собі. Потім можна переходити до no foot. І все. На цьому кінець. Бувайте!